Народне прислів'я «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять» можна застосувати абсолютно до всіх сфер життя. Якщо вчасно не попіклуватися про здоров'я, хворітимеш, не розвиваєшся – деградуєш. Таку саму аналогію можна привести не тільки по відношенню до людини, а й до міста. Якщо його не доглядати, воно загине та буде непридатним до комфортного життя. Незважаючи на безпекову та економічну ситуацію, на сьогоднішній день одним із основних фокусів уваги у нікопольських владців є підтримка сталої життєдіяльності міста. Тож ремонти та відновлення – пріоритет. Особливо це стосується доріг. Наразі у Нікополі досить багато ділянок, які потребують термінового налагодження. Водії говорять, що найгірша ситуація із покриттям на проспекті Трубників, вулиці Шевченка, шляхопроводі по вулиці Електрометалургів.
После зимы, хоть и зима не крупная была, не сильная, но дороги разбитые. Немного проспекта там есть. Есть ничего, а есть такие убитые.
От кольца, получается, до Горбатого моста. Вот это более-менее дорога сделана, то есть, что можно ехать. То есть, ну, это главная центральная дорога.
Час війни, але все робиться. Ось тільки на нашому мосту ще треба підробити, ну вже роблять.
А чи помічали якісь ділянки дороги, які потребують негайного ремонту?
Ну, це тільки міст. Тут часто їжджу, бо я живу в тій стороні за мостом, тому там треба робити в першу чергу. Ну, а так по місту наче все добре.
Я вважаю, що першочергово ремонту ті дороги, які більше всього використовуються, і, напевно, треба такі матеріали, щоб через півроку або рік ті, які були всі негаразди на дорогах, вони знову не перетворювалися у ті ями. А так це, виходить, даремно викинуті гроші, бюджетні кошти. Тому бажано мати кращі матеріали на якість для того, щоб дороги були кращі.
Зараз дуже погані. Міста, які погані? Районна больниця, Трубник, проспект Трубників. Ну, Новопавловка починає теж вже сипатися. Ну, дороги треба ремонтувати. Тим паче місто живе. І якщо їх не ремонтувати, вони будуть сипатися ще більш. І, ну, я ж кажу, місто живе. Місто не виїхало все, людей багато, тому треба ремонтувати.
Повністю погоджуються з переліком нікопольців і у міській раді. За словами начальника управління благоустрою інфраструктури та комунального господарства Всеволода Зінченка, саме вище зазначені вулиці цьогоріч відремонтують капітально, асфальтувати будуть великими картами. На майбутнє від ямкового ремонту планують відмовитися взагалі, робити все довгостроково та ґрунтовно. Як, наприклад, біля юридичної академії на вулицях Сонячна та Січеславська.
Всього 15 об'єктів, але це повулично, тому є, наприклад, на Некрасова у нас є Чотири об'єкти. По Шевченка три місця. По Трубників це кільце біля ЦУМу і біля банку там великі ями, плюс великі ями біля світу. Ну, тобто 15 вулиць, але це декілька об'єктів. Тобто в районі, ну, мінімум 40 таких ділянок. Ті ділянки, що ми плануємо ремонтувати, то вже не дорога. То вже майже повністю зруйновано. Я сам автомобіліст, сам щодня їжджу, сам так само ругаюся на ЖКХ, але не від мене, не від нас залежали. Тому що, ну, благо, що нам взагалі виділили кошти. Бюджет дуже малий, його не вистачає на все, що ми хочемо. Проєктів багато, ідей багато, але війна, всі розуміють, тому робимо саме необхідне.
Варто зазначити, що під час проведення ремонту проїзд на дорогах та шляхопроводі перекривати не планують. Загалом на ремонт доріг з міського бюджету виділено 19 мільйонів 452 тисячі гривень. Роботи виконуватимуться силами підрядних організацій та комунального підприємства.